Частина 1. Леви народжені під знаком сонця, і в їхньому характері завжди відчувається прагнення до світла, тепла та простору. Вони не терплять тісноти, віддають перевагу всьому величному і яскравому. Тому навіть у виборі кімнатних рослин їхня натура вимагає особливого підходу. Зелень для лева – це не просто прикраса дому, а своєрідний символ сили, енергії та величі, адже кожна деталь в інтер'єрі має підкреслювати їхню внутрішню впевненість і королівську натуру. Рослини стають для лева не лише джерелом гармонії, а й своєрідним віддзеркаленням їхньої гордості, краси і прагнення бути в центрі уваги. Вони обирають ті квіти й дерева, які можуть розкритися у всій своїй повноті, адже тільки така жива прикраса здатна підживлювати їхню силу та надихати на нові звершення. Частина 2. Серед усього розмаїття кімнатних рослин особливе місце для лева займають ті, які віддзеркалюють його внутрішню велич і сонячну природу. Леви люблять те, що привертає увагу, те, що вражає пишнотою, розкішшю та виразністю. Тому їхній вибір найчастіше зупиняється на тих рослинах, які мають яскраве забарвлення, розкішну форму листя або квітів, а також уособлюють силу та стійкість. Одним із таких улюбленців є хлорофітум – витривала і водночас надзвичайно красива рослина, що символізує чистоту і постійне оновлення. Її зелене листя з білими смужками завжди свіже. Воно очищує повітря і створює атмосферу гармонії, що так необхідна левам для підтримки їхньої внутрішньої сили. Хлорофітум легко переносить помилки в догляді, але водночас завжди виглядає охайним і життєрадісним, наче підкреслюючи, що справжня сила у витривалості. Ще однією важливою рослиною для лева є гібіскус, який часто називають китайською трояндою. Його великі яскраві квіти нагадують про сонце, яке є покровителем цього знаку. Гібіскус асоціюється з пристрастю, енергією, красою і урочистістю, тому він ідеально підходить для лева, що завжди прагне бути в центрі уваги. Квіти гібіскуса стають справжньою окрасою кімнати, привертають погляди та створюють святковий настрій, а сама рослина потребує турботи й уваги, що повністю відповідає характеру лева. Вона щедро віддячує пишним цвітінням лише тоді, коли отримує належний догляд і тепло. Для лева цей символічний обмін турботи і краси особливо важливий, адже він підкреслює гармонію між господарем і його зеленим улюбленцем. Не менш важливе місце серед рослин, що пасують левам, займає алоказія – рослина з великим, незвичайним листям, яке нагадує форму сердець або стріл. Її декоративний вигляд завжди викликає захоплення, адже кожен листок немов витвір мистецтва. Темно-зелений фон із виразними світлими прожилками створює ефект розкоші і неповторності.
Алоказія вимагає уважного догляду, адже вона любить вологість і стабільний мікроклімат. Проте саме ця вимогливість приваблює левів. Вони бачать у ній віддзеркалення себе, величне створіння, яке потребує простору і поваги, а у відповідь дарує красу, що не залишає байдужим нікого. Алоказія, немов царська прикраса, підкреслює розкіш будь-якої оселі, роблячи її місцем сили та натхнення. Антуріум, який ще називають квіткою щастя або чоловічим щастям, теж гармонійно вписується в життя лева. Його яскраві червоні покривала і глянцеве листя створюють образ пристрасті та енергії, що повністю відповідає вогняній натурі цього знака. Антуріум випромінює силу, він завжди виглядає ефектно і вражаюче, немов підкреслюючи, що навіть у світі рослин є ті, хто заслуговує на звання короля. Для лева це надзвичайно важливо, адже він прагне, щоб його дім був наповнений особливою атмосферою, а антуріум якнайкраще створює ауру престижу, благородства і життєвої енергії. Догляд за ним вимагає регулярності й уваги до деталей, проте леви готові вкладати сили, адже результат завжди перевершує очікування. Пальми ще один символ для лева, адже вони асоціюються з тропічним сонцем, теплом і величчю. Високі, стрункі, з розкішними віяловими або перистими листками, пальми створюють атмосферу розкоші та простору. Вони потребують багато світла і місця, що ідеально відповідає характеру лева, який не терпить обмежень. Пальма у кімнаті чи холі перетворює простір на справжній палац, підкреслюючи статус господаря і створюючи відчуття величності. Для лева це не просто зелена прикраса, а своєрідний трон серед рослинного царства, на який він покладає свою гордість і любов до життя. Кожна з цих рослин несе в собі щось більше, ніж просто декоративну функцію. Вони стають символами характеру лева, його внутрішньої сили, пристрасті і прагнення до краси. Хлорофітум дарує свіжість і витривалість, гібіскус приносить свято й енергію, алоказія підкреслює величність і загадковість. Антуріум вражає пристрастю й силою, а пальми дарують відчуття простору й розкоші. Усі вони разом створюють у домі лева гармонійний ансамбль, який не лише прикрашає інтер'єр, а й підживлює його енергію, додає впевненості й надихає на нові звершення. Частина 3. Догляд за кімнатними рослинами для лева – це справжнє мистецтво, адже ці знаки зодіаку прагнуть, щоб їхні зелені улюбленці завжди виглядали розкішно, яскраво й ефектно.
Найперше, на що слід звернути увагу, це світло. Леви, як діти сонця, повинні оточувати себе рослинами, які добре почуваються в яскравих променях. Для більшості згаданих видів – гібіскуса, антуріума, пальм чи алоказії – життєво необхідне достатнє освітлення. Вони полюбляють розсіяне, але водночас інтенсивне світло, тому найкращим місцем для таких рослин є просторі вітальні чи кімнати з великими вікнами, де сонячні промені не спалюють листя, але дарують рослинам необхідну енергію. Леву слід пам'ятати, що надмірне затемнення для цих культур згубне, адже вони починають втрачати свій декоративний вигляд. Листя блідне, квіти перестають з'являтися, а сама рослина поступово слабшає. Температура і тепло – друга важлива умова. Леви люблять стабільність і їхні рослини також. Оптимальний діапазон температури для більшості королівських зелених улюбленців становить від плюс 120 до плюс 127 градусів, а в зимовий період не нижче плюс 16. Різкі перепади, холодні протяги чи близькість до кондиціонерів можуть стати причиною серйозних проблем, тому слідкувати за стабільністю мікроклімату – це один із головних секретів правильного догляду. Для лева дуже важливо, щоб рослини перебували в комфортних умовах, адже їхній вигляд безпосередньо впливає на атмосферу в оселі, а отже й на внутрішній стан господаря. Полив – справжня наука для лева. Тут головне знайти баланс між надлишком і нестачею вологи. Наприклад, гібіскус і антуріум люблять регулярний і рясний полив, але не терплять застою води в горщику, адже це може призвести до гниття коренів. Хлорофітум витримує легке пересихання ґрунту, але йому теж потрібен достатній рівень вологості, щоб розвивати пишне листя. Алоказія і пальми взагалі не переносять пересушування, тож для них важливо підтримувати землю злегка вологою постійно, але без надмірної сирості. Секрет полягає в тому, щоб завжди перевіряти верхній шар ґрунту перед поливом. Якщо він сухий на 2-3 см, настав час полити. Вода повинна бути відстояною, кімнатної температури, адже холодна рідина може пошкодити ніжне коріння. Для лева корисно запровадити звичку поливати рослини у певні дні тижня, щоб підтримувати стабільний режим. Підживлення – ще одна умова розкішного вигляду. Леви, як істоти щедрі, повинні пам'ятати, що й рослини потребують додаткового живлення, аби радувати пишним листям і квітами. У період активного росту з весни до осені необхідно вносити мінеральні добрива кожні 2 тижні, віддаючи перевагу складам із калієм і фосфором для цвітіння та азотом для розвитку листя.
Антуріум і гібіскус особливо вимогливі до поживних речовин, бо саме від цього залежить інтенсивність їхнього цвітіння. Алоказія з її потужним листям потребує стабільного підживлення мінералами для формування здорової зеленої маси. Пальми ж віддячують регулярним внесенням комплексних добрив, які підтримують силу їхніх довгих листків. У зимовий період підживлення потрібно зменшити або повністю припинити, аби рослини могли відпочити. Не менш важливим для лева є створення правильного простору. Рослини цього знака люблять простір і не терплять тісноти. Пальми варто розміщувати окремо в кутах великих кімнат, де вони можуть розростатися без обмежень. Гібіскус добре почувається біля сонячного вікна, де є достатньо місця для його розлогої крони. Антуріум і алоказію краще розташовувати в елегантних керамічних горщиках, які підкреслюють їхню красу, а хлорофітум чудово виглядає в підвісних кашпо, додаючи легкості і динаміки простору. Таким чином, кожна рослина отримує власний трон, а разом вони створюють гармонійну композицію. Додатковим секретом догляду є вологість повітря. Леви живуть активним життям, але не повинні забувати, що їхні рослини часто походять із тропічних країв, де вологість відіграє ключову роль. Тому регулярне оприскування листя теплою водою або встановлення зволожувача в кімнаті допоможе алоказії, антуріуму та пальмам розвиватися пишно й здорово. Особливо це актуально взимку, коли повітря в оселі стає сухим через опалення. Таким чином, основними секретами догляду за рослинами лева є світло, тепло, правильний полив, регулярне підживлення, достатній простір і оптимальна вологість. Коли всі ці умови дотримані, зелені улюбленці віддячать пишним виглядом, рясним цвітінням і красою, що стане справжньою гордістю господаря. Для лева це має особливе значення, адже доглянуті рослини створюють у домі атмосферу величі і гармонії, яка надихає на нові досягнення і робить простір справжнім відображенням його королівської натури. Частина четверта. Доглядаючи за кімнатними рослинами, які так пасують левам, варто пам'ятати, що разом із красою завжди приходять певні труднощі. Ці рослини, хоч і вражають своєю розкішшю та силою, все ж залишаються живими істотами, чутливими до умов навколишнього середовища. Найпоширенішою проблемою є поява шкідників. Павутинний кліщ, попелиця, щитівка чи трипси здатні завдати значної шкоди декоративності рослин, позбавляючи їхнього сяючого вигляду. Виявити перші ознаки шкідників допомагає уважність. Тонка павутинка на звороті листя, липкий наліт, жовті плями чи скручування листків – сигнал до негайних дій.
Левам слід мати під рукою м'який мильний розчин для оприскування або спеціальні біопрепарати, які не лише знищують шкідників, а й захищають рослину від повторного зараження. Важливо діяти швидко і рішуче, адже кожен день зволікання може призвести до значного ослаблення улюбленця. Ще однією поширеною проблемою є надлишок вологи. Леви, прагнучи оточувати себе рослинами у всій їхній красі, часто схильні проявляти надмірну турботу, рясно поливаючи квіти. Але саме надмірний полив стає причиною загнивання коренів, появи цвілі на ґрунті й розвитку грибкових інфекцій. Симптомами цієї біди є жовтіючі листки, млявий вигляд навіть після поливу і неприємний запах від землі. Щоб уникнути таких ситуацій, слід дбати про якісний дренаж у горщиках, використовуючи керамзит або гравій на дні, а також стежити, щоб вода не застоювалась у піддонах. Левам важливо виробити звичку перевіряти стан ґрунту перед поливом, а не орієнтуватися лише на графік чи настрій, адже кожна рослина має свій індивідуальний ритм споживання вологи. Не менш небезпечним ворогом для рослин лева є нестача світла. Попри те, що більшість із них люблять яскраве освітлення в умовах міських квартир, особливо взимку, світлового дня часто бракує. У таких ситуаціях рослини витягуються, втрачають насиченість кольору, а їхні квіти стають рідкісними або зовсім зникають. Рішенням є використання додаткових фітоламп, які імітують природне сонячне світло і забезпечують рослини необхідною енергією для фотосинтезу. Леви повинні розуміти, що для збереження пишного вигляду рослин у зимовий період таке підсвічування стає не примхою, а справжньою необхідністю. Розміщення ламп над рослинами на висоті 30-40 см дозволяє підтримувати їх у здоровому стані навіть у найтемніші місяці року. Особливої уваги потребує профілактика хвороб. Листкові плямистості, борошниста роса, гнилі різних типів – усе це може стати серйозним випробуванням для господаря. Щоб уникнути таких проблем, важливо регулярно оглядати рослини, видаляти сухе й пошкоджене листя, протирати поверхню листків від пилу і забезпечувати хорошу циркуляцію повітря. Левам рекомендується проводити профілактичне оприскування біологічними стимуляторами та захисними препаратами, які зміцнюють імунітет рослин. Особливо це актуально для гібіскуса та алоказії, які можуть стати мішенню для грибкових інфекцій у разі надмірної вологості або різких перепадів температур. Пересадка ще один секрет довготривалого процвітання рослин. Більшість видів, що так пасують левам, мають швидкий ріст і їхні корені потребують більше простору. Якщо залишити квітку в тісному горщику, вона поступово починає слабшати, втрачає здатність цвісти чи формувати розкішне листя. Найкраще пересаджувати їх раз на рік навесні у горщики на 2-3 см більші за попередні.
При цьому важливо використовувати якісні ґрунтові суміші, відповідні для конкретного виду. Легкі, добре дреновані субстрати для хлорофітума, більш поживні і вологомісткі для антуріума та алоказії, а також спеціальні суміші з домішкою піску для пальм. Пересадка не лише дарує простір для росту, а й оновлює живильний запас ґрунту, що стає запорукою нової хвилі пишності і краси. Омолодження рослин – ще одна важлива процедура. Хлорофітум, наприклад, утворює багато діток, які можна відсаджувати, надаючи нове життя рослині. Гібіскус добре реагує на обрізку, після якої формує густішу крону та рясніше цвіте. Алоказія іноді втрачає нижнє листя, і тоді варто поділити кореневище, щоб омолодити кущ. Пальми ж рідко омолоджують традиційними методами, але вони потребують видалення старого листя, яке забирає сили у рослини. Леви, які люблять, щоб усе довкола було у відмінному вигляді, повинні приділяти цим процедурам належну увагу, адже саме завдяки їм рослини завжди залишатимуться свіжими та здоровими. Таким чином, труднощі догляду за рослинами для лева цілком подолані, якщо знати секрети і приділяти увагу деталям. Боротися зі шкідниками, уникати надлишку вологи, забезпечувати світло, проводити профілактику хвороб, пересаджувати і омолоджувати улюбленців – усе це формує цілісну систему турботи. Для лева цей процес стає не лише обов'язком, а й справжнім ритуалом, який приносить задоволення і зміцнює зв'язок із природою. Коли рослини розквітають у всій своїй силі, вони стають відображенням внутрішнього світу лева, величного, енергійного і сповненого життя. Частина п'ята. Гармонія між левом і його рослинами – це особливий взаємозв'язок, у якому природа та характер знака зодіаку поєднуються в єдиний ритм. Для лева кімнатні рослини не є випадковим доповненням інтер'єру. Вони стають справжнім джерелом натхнення, символом сили та внутрішньої рівноваги. Леви завжди прагнуть створити довкола себе атмосферу величі й розкоші, і саме зелень допомагає підсилювати цей ефект, адже вона живить простір свіжістю, робить його наповненим життям і підкреслює неповторність господаря. Коли лев заходить у кімнату, прикрашену розкішними пальмами, яскравими квітами гібіскуса чи благородними антуріумами, він відчуває, як енергія природи проникає в його серце, надаючи впевненості і нових сил для щоденних звершень. Ця гармонія стає настільки глибокою, що іноді здається, ніби рослини і господар живуть у тісному діалозі, підживлюючи одне одного енергією.
Важливим аспектом є те, що рослини здатні підтримувати психологічний баланс лева. Попри зовнішню силу й гордість, цей знак часто переживає внутрішнє напруження, викликане високими вимогами до себе та оточення. Зелень у домі діє як заспокійливий елемент, допомагає відновлювати внутрішню рівновагу і позбавлятися зайвої тривоги. Наприклад, хлорофітум, очищуючи повітря від шкідливих домішок, водночас очищує і думки, створюючи атмосферу спокою. Алоказія зі своїм величним листям навіює відчуття стабільності й сили, нагадуючи левові, що справжня влада ґрунтується на гармонії, а не на хаосі. Антуріум своїми яскравими квітами додає радості і підсилює віру в краще, а гібіскус з його сонячними бутонами немов дарує щоденне свято. Пальми ж створюють простір, у якому легко дихається, і формують атмосферу тропічного тепла, що наповнює господаря життєлюбством. Особливу роль відіграє правильне поєднання рослин у композиціях. Левам варто звертати увагу не лише на окремі види, а й на їхнє гармонійне сусідство. Наприклад, велика пальма може стати центром зеленого трону у вітальні, а довкола неї можна розташувати антуріуми в елегантних керамічних горщиках і кілька кущів хлорофітума, які додадуть легкості та руху. Біля вікна чудово почуватиметься гібіскус, який завдяки своєму яскравому цвітінню створюватиме відчуття свята, а в більш затінених куточках розкриватиметься алоказія, додаючи кімнаті екзотичного шарму. Така композиція не лише прикрашає інтер'єр, а й формує особливу ауру, простір, де поєднуються енергія, краса і гармонія. Леви відчувають себе в такому середовищі, немов у власному палаці, де кожна рослина має своє призначення та значення. Розміщення рослин у кімнатах відіграє ключову роль у створенні бажаного ефекту. Леви люблять, щоб усе виглядало урочисто і водночас природно, тому варто розташовувати зелених улюбленців так, аби вони підкреслювали простір. У вітальні доречно розмістити високі пальми і розлогі гібіскуси, які створюють атмосферу розкоші та гостинності. У спальні варто поставити алоказію чи антуріум, адже вони сприяють гармонії у стосунках і дарують відчуття затишку. На кухні або в робочому кабінеті чудово почуватиметься хлорофітум, який очищує повітря і підтримує бадьорість думок. Важливо також враховувати, що рослини лева люблять простір, тож не слід розташовувати їх надто тісно. Кожна повинна мати можливість розкритися у своїй красі. Леви, які приділяють увагу цим деталям, перетворюють свій дім на місце сили, де зелень стає джерелом натхнення. Рослини також здатні стимулювати творчий потенціал лева. Вогняна натура цього знака потребує постійного джерела натхнення, і саме зелень у домі стає таким джерелом.
Споглядаючи на розкриті квіти гібіскуса чи на блискуче листя антуріума, лев відчуває прилив енергії та ідей. Алоказія надихає на пошук нових шляхів, адже її химерне листя нагадує про невичерпність природи, а хлорофітум своєю простотою та водночас невибагливістю навчає, що навіть у буденності можна знайти красу. Пальма ж з її величним виглядом пробуджує бажання мислити масштабно і прагнути до великих досягнень. Усі ці елементи разом створюють середовище, у якому лев стає ще сильнішим, упевненішим і готовим до нових звершень. Отже, кімнатні рослини для лева – це не лише декоративний елемент інтер'єру, а справжні союзники і партнери у щоденному житті. Вони підсилюють енергію господаря, допомагають зберігати внутрішню гармонію, підтримують психологічний баланс і надихають на творчість. У поєднанні правильного догляду, гармонійного розміщення і уважного ставлення рослини стають для лева справжнім зеленим троном, простором, у якому він відчуває себе королем не лише за знаком зодіаку, а й у власному домі. І саме ця гармонія між величною натурою лева та його зеленими улюбленцями стає